Друзі, всім привіт українцям та хто нас підтримує. Сьогодні неділя, свято. Що хочу побажати? Головне побажати миру. Це нам дуже актуальне. Ще хочу побажати всім здоров'я, щоб в кожну родину повернулися наші захисники в сім'ї, до батьків, до жінок, до матерів. Хочеться сьогодні, щоб Миколайчик поміг нам, дав посохом отім безтол... по своїм безтолковки, отім, хто на нас напав, хто питається завоювати нашу неньку. Це діло в них дурне. От. Що ще? Сьогодні такий день, дуже великий праздник. Хочу побажати ще раз, щоб все у нас мрії наші збувалися, збулися, надії і нам скоріше перемоги. З святом вас всіх, здоров'я і мирного неба, а нам скоріше перемоги.